Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Копійочка. Багато цікавих акційних пропозицій, також нові акції, які діють до двадцять шостого січня. Бажаю вам приємного перегляду. Керамічна чашка з орнаментом двадцять дев'ять дев'яносто. Чашка для кави така ж сама ціна. Лопатка кухонна дерев'яна дванадцять. Ложка кухонна двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Рідке мило двадцять п'ять, вага п'ятсот грамів. Маска для обличчя в асортименті п'ятнадцять, знижка п'ятдесят відсотків. Вологий туалетний папір п'ятдесят штук двадцять сім дев'яносто. Шампунь та маска для волосся сто п'ятнадцять. Фері для миття посуду однолітровий сто двадцять гривень. Шкарпетки в асортименті зі знижкою тридцять відсотків, ціна дев'ятнадцять дев'яносто. Нічник у формі серця сорок гривень. Сердечка на паличці сорок також. Ось таке сердечко п'ятнадцять. Фігурка декоративна ведмедик шістдесят. Два ведмедики з сердечком також шістдесят. І ось такий варіант також шістдесят. На рукавиці знижено ціну є по двадцять п'ять та п'ятдесят п'ять. І також деякі варіанти по сімдесят п'ять гривень. Навушники дитячі теплі сімдесят п'ять. Шапка сто двадцять п'ять гривень. Ось такий варіант сімдесят п'ять. Навушники сірі, білі і є ще блакитні, ціна сімдесят п'ять гривень. Колготи жіночі сто двадцять дев'ять дев'яносто та сто двадцять. Мікрофібра сто двадцять ден, ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. сто вісімдесят ден котон сто двадцять гривень. Колготи дитячі сто десять. Дитячі колготи з бантиком в рубчик від семи до дев'яти років, ціна сто десять гривень. Бавовна та еластан. Тапочки сто сімдесят п'ять. Плед дитячий подушка чотириста сорок дев'ять дев'яносто зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Такі пледи кольорові з малюнками по двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Розмір два на два тридцять. двісті гривень сто п'ятдесят на два. Тапочки чешки є жіночі та дитячі по сімдесят п'ять гривень.
Кімнатні тапочки з сердечком двісті п'ятдесят, чорні та чорні сірим. Такого плану кімнатні двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Пухнасті, чорні та бежеві триста двадцять дев'ять дев'яносто. Термос з кришкою чашкою двісті десять гривень. Кухонний ніж для хліба з дерев'яною ручкою сімдесят і є за шістдесят. Ось такий варіант. Чесночниця алюмінієва сорок п'ять. двадцять гривень дев'яносто копійок ролик для нарізання тіста. Термометр для м'яса тридцять вісім дев'яносто. двадцять дев'ять дев'яносто товкач металевий з пластиковою ручкою, щипці кухонні сорок гривень. Металеве сито двадцять п'ять. Лопатка кухонна дванадцять. Ополонник та кухонна ложка нейлонова шістдесят дев'ять дев'яносто. Друшляк металевий з ручками сто двадцять дев'ять дев'яносто. Качалка для тіста з тисненням сто п'ять. Набір подарунковий, кухонні рушнички три штуки сто вісімдесят гривень. Прихватка кухонна силіконова шістдесят дев'ять дев'яносто. Прихватка текстильна кольорова. Ціна зі знижкою тридцять чотири дев'яносто. Набір прихватка, рукавичка та серветка тридцять п'ять. Серветка об'ємна з приколами сорок дев'ять дев'яносто. Форма силіконова для випікання шість штук на планшеті п'ятдесят гривень.
В асортименті всього за сорок чотири дев'яносто.
Тарілка обідня скляна, позаду має такий вибивний орнамент, ціна вісімдесят гривень. Десертна п'ятдесят. сто сімдесят дев'ять дев'яносто блюдо скляне мереживо. Листок скляний сто гривень. Тарілочки для закусок сердечка три штуки упаковка сто вісімдесят. Блюдо менажниця скляна кругла сто двадцять дев'ять дев'яносто. Ось такого плану ще є скляне блюдо зі знижкою двадцять п'ять відсотків, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Тарілка десертна сто гривень. Салатник маленький сорок дев'ять дев'яносто і більший вісімдесят гривень.
Тарілка прямокутна керамічна сто гривень. Обідня сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Підставка органайзер пластикова з золотистою окантовкою морквина сто гривень. Ось така ще є на чотири відділення. У шухляду ціна сто сімдесят дев'ять дев'яносто і підставка кругла двадцять дев'ять дев'яносто. Салатник скляний сорок гривень. Новинка красиві ложки із зеленою ручкою, нержавіюча сталь двадцять п'ять гривень. Виделка така ж сама ціна. Чашка двоколірна п'ятдесят п'ять, об'єм триста вісімдесят мілілітрів. Чашка червона з білим ведмедик і є ще ложечка двісті гривень. Графін скляний з кришкою півтора літровий, ціна чотириста гривень. Скляна чашка сердечко з подвійними стінками сто п'ятдесят. Така красива склянка приїхала за вісімдесят дев'ять дев'яносто. Такий варіант шістдесят гривень. Набір склянок низьких шість штук двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, триста десять грамів. Ваза біла п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось така ваза двоколірна сімдесят. Склянка фігурна із сердечком всередині є ще пташка та фігура, ціна двісті гривень. Бокал для вина п'ятдесят, для шампанського сорок п'ять. Склянка з дерев'яною підставкою, що крутиться, сто гривень. Набір стопок скляних шість штук сто двадцять дев'ять дев'яносто. Склянка для напоїв сто п'ятдесят гривень. Пляшка дитяча скляна ведмедик сто гривень. Термочашка кольорова сто п'ять. Чашка квіти тюльпани двісті гривень. Ось така ще є коричнева за сімдесят. Керамічна. Перламутрова сімдесят гривень. Маленька скляна двадцять. Чашка з котиками по двадцять дев'ять дев'яносто. Набір чайних ложок «Золотий птах» вісімдесят дев'ять дев'яносто шість штук. Ложка столова та виделка «Золотий птах» шість штук упаковка, ціна сто гривень. Блюдо скло кераміка акварель сто дев'ятнадцять дев'яносто. Тарілка керамічна акварель сто п'ятдесят. Тарілка обідня вісімдесят дев'ять дев'яносто. Керамічна тарілка обідня кольорова п'ятдесят. Десертна ціна сорок гривень. Салатник сто п'ятдесят гривень. Усім дуже дякую за перегляд.